Вітаємо вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Нагадаємо, що 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Якраз зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогодні ми дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад Київщини. Днями відбулося засідання Київського регіонального відділення Асоціації міст України. Керівники громад стурбовані, що на ЖКГ, благоустрій чи дороги витрачається лише 9% коштів місцевих бюджетів. Решта спрямовується на виплату заробітної плати вчителям, лікарям, працівникам бюджетної сфери. Тобто на виконання делегованих повноважень, які щорічно недофінансовуються державою. Тож учасники підтримують проголошений урядом курс на децентралізацію та сподіваються, що новообраний парламент допоможе впровадити реформи у життя. Серед інших важливих питань, розглянутих на засіданні, стан підготовки до опалювального сезону. Міські голови кажуть, що область готова до зими на 93%. А далі ми спілкуємося з нашими гостями. Отже, вітайте з нами на зв'язку Бучанський міський голова, голова Київського регіонального відділення Асоціації міст України Федорук Анатолій Петрович. Пане Анатолію, доброго дня. Ми вас вітаємо нас на програмі. Як ви вважаєте, які зміни мають стати ключовими у процесі реформування місцевого самоврядування?
Ми сьогодні практично на нашій конференції з представниками міст Київського регіонального відділення обговорили основні ключові якраз аспекти змін, що ми очікуємо від уряду, що очікуємо від новообраної Верховної Ради, звісно, при підтримці і сприянні президента нашої держави. Органи місцевого самоврядування Київщини, я переконаний, як і всієї України, практично вже 100% готові і в очікуванні продекларованого, задекларованого процесу децентралізації влади. Не лише повноваження фінансів, адміністративних послуг, що важливо на сьогоднішній день, тому що всі в один голос говорили про те, що люди живуть не в структурах державної виконавчої влади, не в адміністраціях, а люди живуть в селі, селищі, місті. Як показує світова, тим більше європейська практика наших сусідів, партнерів, з якими ми співпрацюємо, і ті країни, які пройшли цей шлях, вони є на сьогоднішній день успішними. І з позиції статистики ВВП на душу населення, ми сьогодні про це говорили, і з позиції фінансового забезпечення власних повноважень місцевих територіальних громад. У нас прикро констатувати це, ситуація поки що до навпаки.
Якщо ми говоримо в абсолютних цифрах, то на сьогоднішній день маємо співвідношення фінансове забезпечення на власні повноваження села, селища, міста, а це дороги, освітлення, вода, каналізація, благоустрій. Всього маємо 9% від доведеного фінансового показника бюджету. 9%, вдумаймося. А решта – це функції, делеговані державою. Ми це співвідношення хочемо змінити, хоча б воно було на рівні наших сусідів. 40 на 60. 60% держава фінансує, забезпечує, органи місцевого самоврядування через делеговані функції виконують. Це охорона здоров'я, це освіта, соціальні виплати, які йдуть через управління праці соціального захисту. А 40% – це якраз той фінансовий ресурс, який дасть можливість територіальним громадам повноцінно функціонувати, владі відповісти на запити громади, а громада села, селища, міста мала б можливість тоді реально бачити роботу органу місцевого самоврядування, якого обирає.
Пане Анатолію, я вам дякую за ваші роз'яснення. І ще раз нагадаємо, з нами був Бучанський міський голова, голова Київського регіонального відділення Асоціації міст України Федорук Анатолій Петрович. І з нами на зв'язку наш другий гість – це Бориспільський міський голова, віце-президент Асоціації міст України Федорчук Анатолій Соловйович. Пане Анатолію, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, очікується, що реформа дозволить вирішити багато гострих питань місцевого самоврядування. Скажіть, будь ласка, про які саме проблеми йдеться мова?
Знаєте, дуже гарне запитання, і на нього, мабуть, так навіть за 5 хвилин швидко не даси відповідь. От, сама найболючіша проблема, яка останні 3 роки не дає нормально розвивати регіони, планувати, якісь робити стратегічні задуми, це, звичайно, єдиний казначейський рахунок. Тому що сьогодні, наприклад, по місту Борисполю ми маємо боргів станом на сьогоднішній день більше 9,5 мільйонів гривень. Це за ті роботи, які були виконані в минулому році. От, чи зможемо ми розплатитися з тими організаціями, підприємствами, які виконували їх, мені сьогодні важко сказати. Це сама велика проблема – це державні органи, такі як земельні ресурси, як державна реєстрація, які сьогодні є гальмом розвитку, які викликають часто густо соціальну напругу, призначення керівників яких відбувається без погодження з органами місцевого самоврядування. І в кінцевому результаті це викликає величезне незадоволення у жителів міст, селищ, сіл. І вони задають просто просте риторичне питання, пам'ятаючи, що радянські часи, ну ви ж міський голова, ви за все несете відповідальність. А що ви зробили для того, щоб там було вирішено це питання? І ми б'ємося, як риба об льод. Ну і, звичайно, сьогодні стає дуже актуальним питанням, це питання забезпечення безпеки проживання наших жителів. Сьогодні міліція в багатьох регіонах деморалізована. Створення муніципальної міліції, поки що обговорюється це питання, але чи будуть виділені для цього кошти, чи буде мати місто достатніх ресурсів для того, щоб утримувати цю муніципальну міліцію, яка це буде муніципальна міліція, тобто ми цього не знаємо. Ну і, звичайно, сама така найбільша проблема із усіх – це формування бюджету зверху донизу, тобто не враховуються реальні проблеми того чи іншого регіону. І в результаті ми маємо те, що сьогодні на делеговані повноваження навіть держави нам дають фінансування там 80% на ту ж саму освіту. Вдумайтеся, що, наприклад, я міським головою 8 років, за цих 8 років не було жодної копійки виділено на реконструкцію того ж дитячого садочка чи школи. Я вже не кажу за будівництво дитячих садочків і шкіл, тому що в місті Борисполі, наприклад, це дуже величезна проблема. В дитячому садочку сьогодні на одне місце претендує 3 дитини. От і це велика проблема, і самотужки ми цю проблему її не розв'яжемо.
Ну що ж, я вам дякую за участь у нашій програмі. Нагадаємо, з нами був Бориспільський міський голова, віце-президент Асоціації міст України Федорчук Анатолій Соловйович. І наш третій експерт – Славутицький міський голова, член правління Асоціації міст України Удовиченко Володимир Петрович. Пане Володимире, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи допоможе реформа посилити спроможність місцевого самоврядування надавати якісні та доступні публічні послуги?
В повній мірі, починаючи із визнання взагалі місцевого самоврядування як такого. Далі це реалізація принципів Європейської хартії місцевого самоврядування. І головний принцип Європейської хартії місцевого самоврядування – це фінансова самостійність, це мотиваційна модель фінансового ресурсу, тобто місцеві влади, місцеві органи повинні бути абсолютно зацікавлені в збільшенні фінансового ресурсу. Не просто працювати, щоб забрали завтра, вилучення пройшло, а те, щоб чим краще працюєш, тим більше відсоточок залишається для того, щоб задовольняти потреби громадян. А від цього імідж місцевих влад, звісно, що і задоволення певних амбіцій політиків цього рівня. І принцип субсидіарності, звісно, що реалізувати його це дуже складно. Це треба перерозподілити повноваження і компетенцію між органами державного управління і органами місцевого самоврядування. В цьому є велика проблема, тому що центр, він тримається за кожен ресурс, розповідаючи байки про те, що там на місцях розбазарять, там козачки якісь є. Ні. Перш за все треба говорити, що на місцях не козачки є, в лапках, а є громадяни, яким треба надавати послуги. І ці послуги ми повинні надавати безпосередньо людям на місцях. От принцип субсидіарності, що це він означає? Він означає, що вся система послуг, яка є, яка потрібна надаватись людям від імені держави, вона повинна бути максимально наближена до людей. Як все просто, яка проста філософія, і як тяжко її реалізувати. Тому зміни до Конституції, зміни до бюджетного кодексу, зміни до податкового кодексу, нова редакція закону про місцеве самоврядування, фінансування делегованих повноважень і навіть важливе питання утворення і початок історії муніципальної міліції. І вся частинка адміністративного права теж повинна бути децентралізована, щоб на місцях визначали, яка кількість штрафу і за що, кому за порушення правил поведінки життя на рівні територіальної громади.
Пане Володимире, я вам дякую за розмову. Ще раз нагадаємо, з нами був Славутицький міський голова, член правління Асоціації міст України Удовиченко Володимир Петрович. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.